Всім привіт, і як бачите, я піддивився в Сіларда гру. Так, це симулятор України, дев'яносто перший рік, і автор гри каже, що якщо ти хочеш підтримати автора гри, задонать на зе ес у. Але я думаю, що потрібно також і саму гру підтримати. Вона коштує в стімі всього сорок гривень. Що таке сорок гривень? Це півтори пачки морозива. Це якщо ви вже з поганими звичками змирились, пів пачки цигарок, хоча, знаєте, я це трошки засуджую. Чому засуджую? Тому що і сам колись цим балувався і нічого доброго в цьому немає. Отже, в нас є ось така Україна, дев'яносто перший рік, як бачите, двадцять четверте восьме, нульова година. Я думаю, що всі в школі історію вчили, і для нас і росіян вона різна, але це та історія, котру пам'ятають наші батьки, пам'ятають наші бабці, дідусі. Я думаю, ви розумієте, що це те, що всі бачили своїми очима. Це не те, що написано в книжці, це те, що було по факту. Отже, що в нас є на самому початку? У нас є третина комуністів, ми абсолютно не агресивна країна, і в нас є ядерна зброя. І із-за цього в нас мінус десять відсотків підтримки інвесторів. Нам потрібно позбутися її для того, щоб е, наша економіка піднялась. Хоча, знаєте, я б, якби це рішення було за мною, я б його не робив. Я б лишив себе ядерну зброю і не довіряв ніяким сусідам, тому що, як показує практика, вони всі те слово, котре ви, певно, не захочете від мене почути. Отже, що в нас тут є? У нас є ось така іконка, така іконка, така іконка, така іконка, і нічого не зрозуміло. Ось зрозуміло, що це військові, оце зрозуміло, що це НАТО. Що таке молоточок? Це якесь будівництво, це якесь дерево технологій, і ми, ось написано, перші в списку з нічого. У нас є п'ятдесят відсотків корупції. От тут, бачите, тут вискакує ось така... От добре, що тут вискакує надпис такий. Тут він не вискакує. Тут бюджет, ми нічого не заробляємо. Підтримка населення тридцять відсотків. Населення у нас п'ятдесят один мільйон майже два. Підтримка інвесторів погана, бо є ядерна зброя і є заводи. В нас сімдесят сім мільярдів В В П. Але в нас є п'ятдесят відсотків корупції. І з цим треба буде боротись. Через пробіл ми поставимо на паузу. Швидкість один, два, три, чотири, п'ять. Це зрозуміло. Ми майже один день тільки що пропустили. Давайте поки що станемо на паузу. Нам потрібно написати Конституцію. Це обов'язково. Потім нам потрібні гроші. І дивіться, зараз ми заробляємо півмільярда на рік. І нам треба щось робити. Давайте подивимося, що ми ще можемо зробити.
А, поки немає конституції, нічого. Так, колесико затискаємо і можемо пригати по цій, е, як це назвати, по дереву технологій. Якщо ми вводимо гривню, ми можемо зробити першу хвилю приватизації, другу, третю хвилю. Це буде знижати нам корупцію, додавати підтримку інвесторів. Хм, непогано. Можемо відкрити ринок землі. Це зменшить підтримку населення, але збільшить інвестиції і зменшить корупцію. І можемо зробити приватизацію шахт. Це знову ж таки зменшить корупцію, зробить підтримку інвесторів для Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Львовської і Волинської областей. Ми можемо зробити боротьбу з корупцією, зробити судову реформу за півмільярда і піти звільнення корумпованих політиків. Ми підтримку населення піднімемо на десять відсотків цим. А потім ще можна силові структури реформувати. Але це все за гроші. Так, медична реформа – це добре, освітня реформа – це добре. Ось ця гілка, вона відповідає за розвиток країни. А тут в нас є політична така гілка, котра зменшить нам підтримку інвесторів, підтримку населення зменшить, але вона потрібна для того, щоб далі розвиватися. Дивіться, є гілка Білорусі. Після неї можна перемовини з Японією почати, Естонією, Фінляндією і Норвегією. З того, що я бачу, тут є ще одна гілка, там, де ми Придністров'я чіпаємо і, в принципі, провокуємо Молдову. Розділяємо Молдову разом. Що це за країна? А, Румунія, ні. З румунами ми домовлятись не будемо, ми не будемо робити себе подібними до росіян. Знову, дивіться, таємні перемовини, домовитись з Грецією, деімперіалізація Туреччини. Навіщо мені це все робити? Назвати Болгарію агресором. Ну, знаєте, це такі ігри, котрі роблять країни, котрі ми ненавидимо. Я думаю, що оцим шляхом я розвиватись, наприклад, не хочу. Я думаю, що логічніше буде взяти імперіалізм український і трошки очистити Білорусь. Ну, а потім домовитись з цими країнами і потім тупо розвалити за один мільярд Росію. Але для цього нам потрібно мати дуже багато чого. Нам потрібно шістдесят днів, нам потрібно тисяча гарнізону в областях.
Це дуже, дуже цікаво. Я думаю, що це можна вважати фінальною ціллю гри. От, оця кнопка, щоб зробила, ну, одну з наших мрій точно здійсненною. Робимо так, щоб нас написала зараз Конституція, і просто чекаємо, поки гроші підуть. У нас падає населення. Якщо у нас падає населення, в нас падає оце все. Македонія проголосила незалежність. Добре, я радий за Македонію. А нам потрібно зробити щось для людей. Що ми можемо зробити? Так, області. Так, вимагати Люблінське та Прикарпатське воєводство. Ні, Польщу ми не будемо тригерити. Взяти під контроль Словаччину не будемо. Заборонити комунізм. Е- позбутися ядерної зброї. Якщо ми зараз її позбудемось, то в нас інвестиції підуть догори. Або ми лишимо ядерну зброю. Зараз підтримка інвесторів е, мінус дев'ять і вісім відсотків. Давайте подивимося, що вона буде падати. Якщо воно буде зменшуватись, я тоді не віддам ядерну зброю. Якщо у нас зараз при швидкості п'ять оцей показник буде зменшуватись, а він зменшується, то я не зроблю ту помилку, котру зробили одні президенти, самі знаєте які. Я, не дивлячись на те, що у нас мінус дев'ятнадцять відсотків іде по інвесторам, я не буду позбуватися ядерної зброї. Я не знаю, чи можна буде її якось виконати, але я просто не буду цього робити. Так, шість днів до Конституції. чотири, три, два, один. Є. У нас є Конституція. Підтримка інвесторів і населення виросла. У нас майже нуль цілих одна десята мільярда є. Так. Дивіться, що я хочу далі. Я хочу почати боротьбу з корупцією. Мені потрібно шістдесят днів. Погнали. шістдесят днів на цій швидкості це ні про що. Це два місяці. Ми закриваємо це інформаційне повідомлення. І знаєте, те, що, в принципі, Сілард казав, було б непогано. Якби отакі от е, маленькі підсказки, вони тут вискакували як на корупцію, щоб вони отут вискакували десь. Я не буду кожен район зараз позбавляти корупції, тому що він і так є. Дивіться, у нас е, корупція нуль цілих вісімнадцять десятих мільярда з'їдає. Таке собі, правда? Ой, дивіться, нуль цілих вісімдесят чотири. А, так, показник, мені здається, не, не росте і не падає.
нуль один вісімдесят чотири. Так, нам потрібно боротися з корупцією, але дивіться, ядерна зброя вже піввідсотка ушло. Я міг би зараз зробити так, щоб у нас пішла економіка догори, але я не буду цього робити, я вже казав, ми лишимо собі ядерну зброю, тому що у нас сусіди підараси. Дивіться, десь в дев'яносто другому році тут з'явиться Лукашенко, і він почне загравати з Росією. Але ми цим не будемо переживати. Так, нам потрібні технології. Дивіться, нам потрібно півмільярда, нас немає стільки, але ми почекаємо. Ми зразу зробимо судову реформу. Зараз нам потрібно зібрати гроші, тому давайте максимальну швидкість. Боснія проголосила незалежність. Я за них дуже сильно радий, але це нічого нам не дає. Якщо ви хочете, можете подивитись, що в кожній області у нас тут є корупція, у нас є прибуток від області, і найбільше поки що дає Донецька область. Ну, самі розумієте, там вугілля. І, в принципі,
В принципі, все.
ось о, Донецька, потім Дніпропетровська і Харківська області. Ось от три області, котрі приносять нам найбільше грошей. Ще Львів і Луганська з Одеською. В Києві там, скоріше, їх дерибанять ті гроші, ніж заробляють, але вона також тут є. Дивіться, ми нічого не робимо воєнного, ми намагаємось зробити так, щоб в нас все якомога краще відбувалось. Ядерна зброя поки що відлякує вже вісім відсотків наших інвесторів, і я думаю, що так ми трошечки та й вийдемо в плюси. Можна було б розвити економіку, але знову ж таки, поки є корупція, це не має сенсу. Ми будемо віддавати більше грошей олігархату, що зробить неможливим нормальний розвиток. Потрібно з цим боротися. Можливо, потрібно буде зібрати ще півмільярда. Нічого, ми, ми цим займемось. Розпад Чехословаччини. сімнадцятого липня дев'яносто другого Народна влада Словаччини приймає декларацію про незалежність Словацької Республіки. Стався розпад Чехословаччини. Ну, буває. Дивіться, тут вгору зашиті історичні факти. Те, що всякою ціною е, відмітається. Український імперіалізм. Добре, ми це відкрили. Тепер дивіться, нам потрібно далі подивитися, що. Е, це ми закриваємо. Тут вирішити долю Білорусі. І це нам дозволяє е, повалення режиму Лукашенка. Але це півмільярда буде коштувати.
З дев'яносто четвертого року ми можемо вирішити майбутнє Білорусі. У нас ще дев'яносто четвертий рік не наступив, я тут ще не народився в цьому світі, але нічого, будемо зараз щось робити. О, у нас є півмільярда. Так, ідемо сюди. Починаємо судову реформу, нам потрібно на це майже півроку. Ну нічого, ми справимось. Поки що ми назбираємо грошенят і потім ще трошки корупцію вріжемо. сорок вісім відсотків, якщо корупція знизиться на десять, ми будемо втрачати менше грошей, але нам потрібно майже рік. Нам потрібно рік ще збирати. Судова реформа, підтримка інвесторів виросла, підтримка населення виросла, а корупція пішла нахрін. І тепер, дивіться, у нас все одно корупція велика. А ну-ка, давайте швидкість вмикнемо нормально. Так, а ну-ка. О, сто двадцять чотири, дивіться, падає. Ще десять відсотків можна звідси вкрасти, якщо ми будемо розвиватись далі в цьому напрямку. Так, оце я не можу вибрати, мені потрібно ще півмільярда сюди влити. Тоді у нас буде реформа силових структур. І тоді за безкоштовно ми звільнимо політиків, котрі корумповані. Усюди тридцять вісім відсотків. Тобто ми глобально, замість того, щоб по нуль цілих одна десята мільярда заливати сюди і кожну область, де корумпувати по чуть-чуть, ми одним вливанням півмільярда в кожній області забрали десять відсотків корупції. Це має сенс. О, дивіться, поки я трендів, у мене ще на одну реформу не зібралися гроші. Все. Тепер корупція в Україні буде значно меншою. Нам потрібно, звісно, почекати ще сто шістдесят днів, але я думаю, що ми, ми справимось з цим. А грошики тим часом капають. І ми зможемо нарешті ввести гривню, але це буде аж в дев'яносто четвертому році. Або зробимо так, що один вусатий хрін, е, в одній дуже сусідній країні піде нахрін. Давайте подивимось дерево розвитку. Дивіться, ми ось зможемо вирішити долю Білорусі і одразу... А ні, нам потрібно тридцять п'ять гарнізону. Нам потрібно гарнізону багато, це коштуватиме грошей. Тобто в півмільярда ми не впишемося. Я краще ось тут а, якось економічно буду розвиватися для того, щоб трошечки підняти собі грошей, але спочатку ми розберемось з корупцією. О, реформа силових структур завершено. Тепер ми звільняємо корумпованих політиків, для цього треба ще сто вісімдесят днів. За цей час ми назбираємо грошей. І ми зараз вже зможемо, після того, як корупція впаде, ввести гривню. Ми просто почекаємо. У нас лишилось сорок чотири мільйони, але в нас зменшується тепер населення не на три мільйони, а на півтора.
Білорусь повернула совкову символіку. Це дуже погано. Треба всі оці області зробити гарнізонами. Дивіться, ми можемо будувати. Боротьба з корупцією, дивіться, нуль цілих одна десята мільярда, як я й казав. А можемо за нуль цілих одна десята мільярда будувати завод. тридцять п'ять гарнізонів – це чотири завода, це нуль цілих чотири десятих мільярда. Як думаєте, що важливіше? Побороти повністю корупцію і ввести гривню? І заробляти ще більше, щоб потім це зробити? Чи ввести це зараз? Давайте я поки що побудую один завод, або два завода, ще в Київській буде. Тим часом ми зараз тут зробимо так, що у нас трошки з влади підуть корупціонери. Ми зараз, після цього всього, у нас двадцять три відсотки підтримки інвесторів. Тепер, дивіться, ми йдемо в Україну. Ні, не, не тут, не тут, не тут. Це тут, ні, не тут. От знаєте, погано, що є оця штука. Незрозуміло трошечки в менюшці, але ми зараз ось тут, ні. Закони. Заборонити комунізм. Підтримка населення дванадцять, мінус дванадцять відсотків. Вибачте. Тепер у нас немає мінусу, і в нас на сорок сім відсотків підтримують інвестори. У нас немає комуністів, але є ядерна зброя. Так, ми можемо ввести гривню. Да, ми можемо ввести гривню, ми цим займемося. Нам потрібно ввести наші грошики, ті, котрі ми будемо витрачати потім на озброєння і, скажімо так, девусатізацію е, Білорусі. Росія не може відпустити імперіалістичні ідеї, тому нападає на Чечню. Блін. Купити країну. Якщо ми її купимо, що нам це дасть? Нас, <laughs> у нас немає три мільярда. Ну а потім всі ми прекрасно знаємо, що буде відбуватись. Ми зробили гривню. Добре. Давайте ось це зробимо. Перша хвиля приватизації, потім друга і третя робимо. У нас є зараз півтора мільярда. Це добре, що вони у нас є. Ми можемо їх використати. На що ми можемо їх використати? У нас немає гарнізонів. Ми можемо вкластися в навчання і в медицину. Давайте медичну реформу запустимо. А, ні, мені потрібно завершити з попереднім. Я, я зрозумів, мені потрібно все робити покроково. У нас майже немає штрафу за ядерну зброю. А, через дев'яносто днів у нас буде тут, ем, о, дивіться, сто сім відсотків підтримки в області.
Ого-го, дивіться, як тут відсотки поповзли. Дивіться, це статистика, вона добре, але нас не цікавить. Ми маємо збудувати ще заводів. Давайте в Житомирі.
Ти, до речі, знав, що Житомира не існує?
Заперечено.
Це треба сумарно тридцять п'ять. Зменшення населення з кожним роком все менше, з кожним місяцем. Дивіться, бачите? сімсот дев'яносто дев'ять тисяч зараз в рік ми втрачаємо. До цього було три цих мільйони. Ми майже не маємо штрафу за ядерну зброю, при тому, що я наголошую, я від неї не позбуваюся. Я знаю, що ми не зможемо взяти і отут, от, от сюди от взяти і фігачити ядерною зброєю. Але я просто зробив рішення, що ядерна зброя в Україні в мене, принаймні тут, буде. тридцять п'ять. Дивимось сюди. Ось тут у нас, в принципі, все є. Починаємо вирішувати долю Білорусі. Зробимо так, щоб в сусідній країні у нас нічого такого не було. Так, підтримка інвесторів мінус нуль відсотків, ядерна зброя в нас є. Ми не агресивні, але прийдеться трошечки втратити, чесно кажучи. Дивіться, у нас плюс один мільярд на рік. Вирішити майбутнє Білорусі є. І тепер давайте зробимо мінус Лукаш. Після цього у нас відкривається дуже багато чого, і це потрібно було зробити дуже давно. двадцять днів, чотирнадцять, десять, п'ять, один. Повалення режиму Білорусі. Після повернення совкової символіки Білорусі, Україна, Литва та Латвія вирішили, що це до добра не доведе, та ввели свої війська для збереження білоруської ідентичності. У, мінус п'ять підтримки населення, корупція піднялась. Але тепер Білорусь, як вам сказати, трошечки... Це вже Латвія, дивіться. Це Білорусь. А це Литва. Трошки вона, мені здається, трошки розрослася. А це Україна з Гомельською областю. А я розумію, чого в мене тепер корупції більше. Зрозумів. Але дивіться, у нас є дві області і немає більше Лукашенка. Чесно кажучи, я віддав би ці території назад Білорусі. Мені і так, в принципі, нормально. Так, шановні, чотирнадцятий рік почався. Подивимось, чи буде до нас якісь е, приставання, адже ядерної зброї ми не позбулися.
Ми вже двадцять п'яті в списку, шановні. У нас півроку пройшло дві тисячі чотирнадцятого, і завдяки тому, що є ядерна зброя, нас ніхто не чіпає. п'ятнадцятий рік. Як бачите, в Крим ніхто не прийшов. Сюди ніхто не прийшов, а все тому, що я прийняв рішення не відмовлятись від зброї в дев'яносто другому році. І це правильне рішення. Я думаю, що ми повернемося ще до цієї гри. Я спробую все ж таки довести справу до логічного завершення. Стосовно гри раджу вам все ж таки підтримати українського виробника і купити її, адже сорок гривень – це не настільки велика сума. Що я можу сказати? Спасибі всім, що подивилися. Я не знаю, наскільки це було цікаво, але це ви все можете в коментарях написати, щоб я собі на майбутнє знав. Всім до побачення і до зустрічі!